Тут. Я курю іноді. Багато, кожного дня. Я курю і дивлюсь передачі про природу. Один з моїх друзів дитинства недавно був у мене, і ми курили. І він дивиться на мене і такий: «Йоу! Як так виходить, що кожен раз, коли я приходжу до тебе пошмалити, ми дивимось шоу про природу?» І я такий: «Йоу, чуваче, ці шоу про природу, вони інформативні». Ні, ну чо? Що це може бути? Продовжуй дивитись. Ми стали дивитися цей фрагмент по National Geographic, де говорилося про вимирання бджіл. Оповідач почав говорити, що якщо всі бджоли помруть, то птахи будуть наступні, потім ми. І мій хлопчина такий: ми маємо врятувати бджіл. Це лайно реальне, реальне. І тепер, коли я про це думаю, я не бачив бджіл усе літо. О, тепер ти поінформований. Тепер іди поінформуй іншого брата. Візьми печеньку. Потім оповідач почав розповідати, що європейські бджоли більш добріші та ніжніші на противагу африканським бджолам, які більш агресивні та ворожі. Серйозно? Просто намагаєшся протиснути сюди расизм? Типу європейські бджоли такі літають навкруги. То що ми будемо сьогодні робити? Я не знаю. Може, ми можемо запилити ці квіти? І типу африканські бджоли у своєму вулику такі: кого? Кого ми ужалимо сьогодні? Там білий, нічого не підозрюючий чоловік назовні. Вони хочуть, щоб ми були бджолами-вбивцями, то бджолами-вбивцями будемо ми.